Всім привіт, це перше відео на каналі.
І в нас перший тур проти збірної Сербії.
Зараз ми робимо розбір його команди. Цікаво, що яка ж в нього команда буде. Ну, в нього, я думаю, що краще, ніж в нас.
А.
сто відсотків краще, ніж в нас.
Дивимося команду скромного Сербія.
Дивимося команду. Ну, а проїбали ми, короче.
Ага.
Все, в пізду.
Та можна, можна лівнути нахуй, типа.
Можна лівнути з катки? Червоний, даю пас. Ні, паси тупий, все, ми в'їбали ігру.
Все, проїбали.
ГГ!
Проїбали, блядь. З ним грати, йобну.
А як з ним грати? Він ще якийсь ю... ГГ! Ну у нас команда йобнута!
Це позор їбаний, це не ігра, нахуй, це хуйня повна.
Ну це...
Бачу, вони хуйові в нас та ігроки, блядь.
Давай, біжи! Йобнуте!
Дати наверх. Все файн, все файн. Навішуй, навішуй.
Навісую!
Дай вали!
Ох ти бляха-муха, не забили, не забили, не забили.
Не валить пушку, не валить пушку.
Ну, unluck, unluck, unluck.
Не валить пушку. Это конец.
Конец! А, а найс!
Влахович, нахуй Влаховича. А, бот ебаний, лівай.
Найс, даю пас наперед, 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 даю, лівай, лівай скатки, чел, лівай, скромний лівай.
Дав тобі. Нам мати треба буде запікувати, правильно? На ютубі.
Чого, Артва не запікує?
Не запікує?
Ні.
Ну і кому не похуй, ладно.
Нам теж похуй.
Мать його в'єб, значить. Як то кажуть.
А, ГГ, ну блядь, ну як грати?
Як то кажуть.
Блядь!
<laughs> Сука.
Ну ні, це команда якась в нього ніфіга не Сербія.
Йобла на.
Давай, давай, давай!
Вали нахуй, вали казат.
Б'ю! О, міняємо рода.
А нахуй ми його купляли, долбойоба, блядь. Ля казет.
Сука, йобаний в рот.
Єбаний ля казете, блядь.
Ну це ми трошки програємо, да?
По-моєму, ми в'їбали всім, всім в'їбем. Ми всім в'їбем.
Ага, ми всі програємо. А наше є ще цей сіротіпчик в групі, да?
Да, такий ботик, нахуй, єбаний.
Ага, нормальний, нормально.
Ботик, топ один України, нахуй, давай.
Нас, нас група, група нормально нас попалася. Жеребкування пройшло успішно для нашої сторони, блядь. Диви, як в нього бігає, як в мене бігає їблан.
Котліне, блядь, єбаний.
Катлін, хоч саме більший шот, в нього даю, перебрід, даю, давай бей, бей в рот! Райкович ловить.
Блядь, залупич вісімдесят п'ять, блядь.
Блядь, unluck. Ще, ще, не, ще не вийшов, прикинь.
Лови, блядь, хуйлан.
Ще й не вийшов, ти прикинь.
По десять минут, нахуй, тайм, то ми в'їбем.
А, по десять минут, то ми п'ятнадцять.
То, то, то буде счет буде десь сто ноль, нахуй.
То буде що двадцять п'ять нуль, чел.
Нахуя так грати?
А нахуй, давай лівнем.
Нахуя так грати, блядь?
Давай лівнем.
Валим нахуй просто.
Давай лівнем. О, найс!
Хорош, хорош, хорош.
О, Алі! Алі біжить! Дає пас на...
Да, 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 да.
Клаус! Клаус, дає пас! Бій! Ну чого не вратар ловить, блядь?
Не знаю, блядь, лес, леса залупа шаловить щось.
Нас ні одного удара не зловив, держу курс. Нас ні один удар не зловив, держу курс.
Клаус, Клаус.
Бий!
Ні, як не валить? Як не валить?
Бля.
Як, як не валить, блядь?
Хуй.
О, то навіс такий був.
Давай пас даю! Бий! Бий, Тарас, бий! Забий! Ух ти, блядь! <laughs> Сосать, блядь!
Є, є, шанси є.
Шанса є, да.
Шанси є, блядь.
Він, він, він не сильно жорсткий, да?
Ми ще...
Типа, якщо так подумати.
Ну, може їм піддається просто, знаєш.
Як будто, ну я не знаю, може.
Сербам підсуджує, нахуй.
Підсуджує суддя, дефолт, дефолт.
Козел єбаний.
Ну суддя проти нас. Е, як ви бачите, суддя проти нас. Грає, ну дефолт, в принципі.
Похуй, ми, ми привикли, блядь. У нас кожен стрім така сама хуйня.
Ми привикли. Да, ми кожен стрім програємо і кожен стрім і за судді.
Вообще, як будто кому, кому було б не похуй.
Держу в курсі. Такий пас жорсткий.
Дав тобі.
Ой, якраз тут.
О, бачу.
Офсайд, наверное, да?
Офсайд? Блядь, а як там вирізав Олісе, їба.
Блядь, там же був би гол!
Ми ще прокачаємо команду, блядь, то не останній состав, нахуй.
Да, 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 наш состав не той, чили.
І буде, блядь, пізда їм, нахуй, всім.
Наш не той составчик, просто ми ще не стели. Чи вже не можна, наверно.
Ми ще... Може, міняти може, міняти може.
О, то все пізда, всім буде дупа. Всі виграємо нахуй.
Адіч, Відіч, хуїдіч, блядь. Хуїдіч, піздочич, курвич.
Павлович, Хуєвович. Курвич, курвич, мать!
Сучич.
Воротар, хорош!
Хорош. Пареола.
Перший є! Перший сейв є, перший сейв є, нормально, нормально, воротар легенда.
Хорош, воротар легенда.
Жорсткий чел.
Ух, об'їбать.
Ой, повезло, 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 nice, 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 nice.
<laughs> Бочко дав.
Дивись, ти наперед! Біжи! Тарас, я знизу є! Знизу є!
Да, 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 да. Не пасну.
А йобаний ти в рот.
Та не пасну, Бензема вообще, бач, він медленний, козла не берем його нахуй.
Та він нормальний, чел, лучше, ніж нас, ну ще гірший є, чел. Ай, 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 ай!
Єба соса якогось. Братій.
Ну воротар просто дирка.
Залупа, дира, єбана дира, блядська.
Просто дира.
Блядська дира, нахуй.
Перша, перша гра, розміночна, як сказати.
Да, розумію, залу, залупочна називається, не розміночна.
Ну, просто, да.
Куда дало, блядь?
Бей, урода!
Курва, бий ще раз, бий ще.
А, не б'є!
Блядь, залупа.
Не б'є, йоблан!
Не б'є, ніхуя не б'є.
Диви, як воно... Диви, ні, там в нього команда йобнута.
Костіч залупич.
Ну все, тут даже він так заб'є. О, ну чел, чел!
Та я, блядь, ореольчик, блядь. Ореола долбить нахуй.
Спокійно, блядь, спокійно.
Ореолиш, дай сюда, ёпта, блядь.
Воротарчик є.
Ой, блядь, нормально. І там чел бив.
Даю!
Давай.
Перебігає!
Да.
Твій!
Дай, блядь.
Бей! Ти що, йоблан, блядь?
Все файн, Бора, все файн, не, все, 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 проебало, проебало.
О, ГГшка.
Воротар, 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 воротар.
Ого! Воротар лови!
Ай, ёб твою мать, блядь.
Йобаний в рот! Ні, я зараз джойстика просто розхуярю, все.
То не гра, блядь, то пизда.
То не гра. То якесь чити в нього і все.
Євро, євро дві тисячі чотири.
двісті двадцять чотири, я в курсі.
Бачив? Бачу тебе. Файн.
Бачиш, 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 тут пробігаю, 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 зупинець, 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 зупинець.
Файн, є зверху Бензем. Бензем. Пізно, пізно Бензема.
А, а, пенальті!
А, блядь, не ставить, сука, не ставить суддя, блядь, гандон.
Пенальті, не дає, суддя подкуплений. Ага. Суддя подкуплений, ще кончився тайм, блядь.
Тут, а то баба судить. А то забей.
чотири один.
Баба судить.
А!
Друзі, нагадую, у нас проходить збір на З С У. Е, в цьому зборі, якщо ви приймете участь, від п'ятдесяти гривень ви купляєте один білет і можете виграти плойку, е, п'яту плойку, це ж вообще піздець. П'ята плойка плюс футболки, футбольні футболки від магазину Super Classic. Держу в курсі, я вже сам п'ятдесяточку закинув, може плоєчку виграю я. <laughs> А може я. Дефолтна хуйня.
Дивися, біжу. Ні, тут як буде легше даже, не так сильно. У нас не так сильно їбуть поки що. Да? Навіс, навіс є.
Даю, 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 блядь!
Давай! Не йоблан ти!
Ах ти, курва, ти патлата, блядь, пострижися нахуй.
Не забивай, єбанат, блядь.
Олісей йобаний.
Там що ж ще.
Ой, блядь, цирк.
Єбно баба судить, ну це ужас.
Баба не вміє судити нахуй. Тупа... Ой, ти, блядь.
Закривай! Та в пізду нахуй той! Блядь, джойстик в пізду ну!
Та фіфа єбана, блядь. Проебали. Проебали.
Да-да-да, давай, повідися!
Пяткою, блядь, пиздою, ёпты, блядь.
Я зараз покажем тобі, блядь.
Спокойно, батьк. Сука, не-не-не, блядь.
Блядь, похуй на вес якийсь дай.
Ну ти кнопку ще попутав, курва.
Єбать, нього вискакують, блядь! Ні, а як він таку команду собрав в Сербії?
Просто, блядь.
Така вже є команда в Сербії.
То просто пиздец. Хорош. Клаус бий.
Бий, Клаус! Та забийте же Клаус, блядь!
Не, якщо у нас даже тотси не, вигр... не забивають дев'яносто три, то просто пізда, блядь.
То Томас має забити.
Нас так команда долбоєв. Десь Бензема заправив майку бігає, як той хуй.
Короче, треба донат, донат і купляти собі МБП, нахуй.
То крінж йобаний.
Ну, і це крінж.
Влах.
Ой, чел, блядь, ти то перекат зробив, йопти, блядь, спокойся.
О, easy! Ні, він щось нас водить піздець, він у нас.
У нас команди нема, ніхуя.
Ну, это, это ужас. Ну, воротар у нас теж клізма якась.
Блядь, один.
Ну, ламай! Похуй. Не можна зламати, блядь. Ну не можна!
<laughs>
Е, стіпнути гол, то не уваження йде. То не уваження йде, блядь.
Барс в ахуї.
Бо я як заб'ю, я буду ще паузу тримати. Держу в курсі. Бо іздіватися я не, на тебе не позволю, нахуй.
Олісе, можеш. Можеш, Олісе. Дивись, яким корпусом хуярить, ну то задрот.
Над, на, над слабшими не можна іздіватися, то ж держу в курсі.
Син фіфи їбаний, ламай ноги, нахуй. Урода, блядь, ламай, урода, блядь. Сука, ламай ноги, блядь, гандоном нахуй. <laughs>
Ну і кому не похуй, виливаємо сифе, блядь. Іди сюди, пан, Пантакрювич, блядь. Ох ти шлюка, блядь. Ламай, суку, по.
На, куда ти валиш, ёпти, блядь?
Та він йобнутий Бензема, блядь.
Я казав, нахуй купляти його за такий страшний баб.
Та, блядь, да, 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 що кого, блядь?
баб.
Клаус, Клаус. Ну Клаус, даже Клаус, який о, в обичній катці нас їбе, по факту, да? Він ніхуя не може, блядь.
Він все читає, я не знаю, блядь. Ну туди.
Капітота!
Навес, наверно.
Бити треба, блядь, самому. Бий! Не б'є.
Ти виблядок. Ти виблядок їбаний.
Я, я виблядок.
Що ти водиться, ти параша, ми двох граємо, дай пас!
Та грай ти, їблан, блядь, піздеш мені.
Да, є центр. Доброслав пас мав центр на того дивись, як він бігає. Диви, бачиш, я бігаю синім.
А що потороче, блядь?
Бачив? Бачиш, як він майку заправив?
Я бачу, то що як той уйобок, блядь, знаєш.
То просто придурок, блядь.
Єблан просто і все. Ладно, ГГшка.
Пізда.
Ламай ноги, похуй ветер йому нахуй.
Нахуй с'їбався, батьо їбане, без, бездарніше, блядь.
<laughs> Да, що да, то да, блядь, тут питань нема нахуй.
Іди сюди, ножки. Ножки твої кривенькі, поламаю, сука, блядь, поламаю.
Ах ти шлюка! Не можна зламати даже.
Блядь, бать, нас вратар ногами скаче.
Я просто я того аватара, блядь! Мы даже не атакуем, держу в курсе, типа.
Блядський ужас.
А пошли нахуй, блядь! Да, блядь, пизду!
А.
Нахуй ту гру, блядь.
Останній раз, оста, оста, останнє відео.
Фіфа! Не грайте в фіфу, блядь!
Останнє відео на каналі.
Останнє відео, нахуй, все, більш нема, блядь.
Перше і останнє, нахуй.
Пізду, блядь. Ой, йобаний в рот.
Ну так не работає, нахуй. Ну що це? Якби він забив, я лівнув би нахуй.
Похуй, проїбало, то проїбало, головне участие, то кажуть. Але таке участие в пізді мав, блядь. Ой, блядь! Все, нахуй, вирубай в пізду ту фіфу, блядь.